Да, головне, що ми живі. По-любому, блядь. Ну, її завтра нема.
Нове відео з нашого блогу про ремонт машин. Механіка, ну кажи, що тут у нас? Пригнали нам такого течика. Треба його підрихтувати, але ще кажуть, щось подивитись по ходовій треба, по підвісці таке, бо щось стукає.
А механіка. То все стукає.
А, ясно. То треба втулки амортизатора поміняти.
Втулку поміняємо і буде як нове.
О. О.
Одну і другу, я так бачу теж. Що це було якесь, було якесь тандемне знищення ходової.
Тут. Ну, і в нього вже дуже, дуже резина сходилась, то може теж бити, стукати, бо може десь б'є резина. А.
То рульова тяга, бля. І рульовою тягою не то.
Коротше, в... ні, то до рульової рейки то йде, бачиш, то там теж розбите десь на підшипничках щось десь, десь, десь щось пішло не так. Отут цей, отут, бачиш, тяга рульової рейки.
Ага.
Теж такі невеличкі. Ну нічого, то запчасті замовимо. То, то не проблема, то все розхідники, то все зробиться. А що в нас каже? О, шарова опора верхня, мертвяк, навіть не будемо чіпати, то не потребує ремонту.
Добре.
Не потребує. Трохи по кузову тут є. Тут трошки жучки такі є, там тут завариться. А так, в принципі, машина, машина жива. Машина досить в непоганому стані. Є запаска, що дуже важливо, в принципі. От. По електриці є якісь маленькі питання. Тут треба буде подивитись до ліхтарів задніх. Лампочки, все, бачите, є. Просто тут щось вона... Поміняти з лампочкою, бо щось вона мені не подобається на вигляд та лампочка. О. А так. Так все нормально. Може трохи калатав. Може трохи глушитель тут калатав.
Ні, ну течки вони надійні машини.
Та, але в цілому течик досить надійна машина. Я думаю, тиждень, тиждень роботи і там ще навіть є он.
Асфальтовод.
Ми так сказали, що то за недільку зробимо, навіть люди, навіть люди ще свої речі не забирали, бачите.
Вон зимою шина навіть є.
Та, є зимова резина тут. Таке трошки наведемо порядок всередині, тож воно косметику треба зробити якусь, якусь щось чехли почистити таке.
Йдемо ще зараз, ще зараз нам теж пригнали на ремонт е, е, Renault Trafic. Renault Trafic, зараз ще підемо до нього, подивимося.